Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – вирази, логічні вирази та змінні в програмному середовищі Lazarus мови програмування Pascal. Давайте пригадаємо, що таке висловлювання, яке висловлювання вважається істинним, а яке хибним. Які властивості змінної ви вже знаєте? Та що визначає тип змінної, які типи числових змінних ви вже знаєте? Відповіді пишіть в коментарях. Отже, логічний вираз. Ви вже знаєте, що висловлювання – це речення, яке містить твердження про певний об'єкт або про зв'язки між об'єктами, і про яке можна однозначно сказати, істинне воно чи хибне. Приклади істинних висловлювань, до прикладу, Київ – столиця України. два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість або чотири менше дванадцяти. Ці три висловлення будуть істинними. Прикладами хибних висловлювань є, до прикладу, наступні. У січні тридцять днів. два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять та три більше від п'яти. В даному випадку всі три висловлювання будуть хибними, неправдивими. Приклади речень, які не є висловлюваннями, звучать наступним чином. Закрий, будь ласка, вікно. Тобі сподобався цей фільм. Тобто запитальні речення. Висловлювання можна розглядати як логічний вираз. З грецької логіка означає слово, думка, мова або ж смисл. Це наука про форми, методи й закони правильного мислення, про способи міркування. Логічним виразом називається вираз, який може набувати одне з двох значень. True, тобто істинна, правдива, або false, хиба, неправда. Визначення виділене червоним кольором, запишіть собі до зошитів. Якщо висловлювання істинне, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює true, тобто Київ – столиця України – це true. два помножити на п'ять мінус чотири дорівнює шість true і чотири менше від дванадцяти теж true. Якщо висловлювання буде хибним, то вважають, що значення відповідного логічного виразу дорівнює false. Тобто цей підручник для учнів сьомого класу. Це хиба, отже false.
два помножити на сім плюс три дорівнює дванадцять, це теж невірно, отже false. І три більше від п'яти теж невірно, отже false. Хочу звернути вашу увагу, що логічні вирази використовують у розгалуженнях і циклах. Давайте розглянемо таке використання в наступних проектах та пунктах. У попередніх пунктах ми використовували змінні, значеннями яких були числа лише. Нагадаю, що ми використовували змінні типу real, тобто дійсні цілі числа, значеннями яких могли бути цілі числа та дробові, а також змінні типу integer, значенням яких можуть бути лише цілі числа. В інформатиці використовують також змінні значення, значенням яких можуть бути true або false. Змінні, які можуть набувати одного з двох випадків, а саме true або false, називають змінними логічного типу. Логічний тип змінних позначається boolean. Хочу звернути вашу увагу, що змінні логічного типу є одним з видів логічних виразів. Надавати змінним логічного типу відповідні значення можна командами присвоювання. До прикладу, в Lazarus це наступні види: x двокрапка дорівнює true або x двокрапка дорівнює false, в залежності від того, що ми хочемо сказати. Якщо правдиво, то true, якщо хибно, то false. Змінній логічного типу також можна присвоювати значення іншої логічної змінної, до прикладу, x дорівнює y. Змінній також логічного типу можна присвоювати значення логічного і виразу. Тобто можна використовувати такі команди присвоювання, як x дорівнює два плюс два розділити на три дорівнює шість, а y дорівнює тридцять два менше від тринадцяти. Тоді змінна x матиме значення true, а змінна y false. Змінні логічного типу також повинні бути описані в рядку var і обов'язково вказані, так як показано на зразку, що в змінні var x та y набувають логічного типу boolean.
На завершення сьогоднішнього матеріалу пропоную вам відгадати ребус. Хочу уточнити, що даний ребус складається з двох слів. Спробуйте розшифрувати його і відповідь написати в коментарях. А зараз пропоную перевірити, чи вгадали ви дані два слова. Звичайно, це логічні вирази. Дуже добре. Для самоперевірки пропоную вам питання. Що таке висловлювання? Наведіть приклади істинних висловлювань, хибних висловлювань та взагалі не висловлювань. Який вираз називають логічним? Наведіть приклад. Які змінні називають змінними логічного типу? Яким саме словом вони прописуються? Та як описуються змінні логічного типу? Відповіді лишайте в коментарях. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ шість крапка сім, сторінка двісті вісім двісті десять з підручника з інформатики для восьмого класу. Також можете самостійно спробувати виконати завдання з цього ж підручника на сторінках двісті тринадцять. А практично закріплювати матеріал ми будемо з вами на наступному уроці. На цьому ж я прощаюся. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Бажаю успіхів в вивченні інформатики та до нових зустрічей!